Правильна вода. Яка це? Відповідаю на запитання. Так, правильна вода. У першу чергу це рівень P H сім і чотири. Наша кров має сім і три сім і чотири рівень P H, рівень кислотності. І ми повинні пити таку воду, щоб не порушувати цей баланс. Не варто пити воду, яка має менше сім і чотири, ну і набагато більше, там дев'ять, десять, одинадцять, тому що якщо пити менше сім і чотири P H, буде це погано впливати на наш організм, на багато процесів. І так само, як ми будемо пити лужну воду, яка має там від десяти рівень P H, це теж може збити в нашому тілі багато процесів. Далі кінезіотест. Тобто кожній людині може підходити різна вода. Кожна людина індивідуальна і в кожної людини є різні проблеми по здоров'ю. Тому варто знайти кінезіотерапевта, людину, яка працює методом прикладної кінезіології, взяти з собою кілька варіантів води і визначити, яка підходить саме вам в цей період часу. Далі заряд, мінусовий заряд води, мінус сто п'ятдесят мілівольт, О В П, почитайте собі, що це таке, окисно відновлюваний потенціал. Тобто нашому організму потрібен якраз от такий заряд води. Почитайте собі, не буду углублятися, тому що дуже затягнеться відео. Далі, чиста фільтрована вода. Тобто вона фільтрована від важких металів і надлишок мінералів. Тому що коли пити багато мінералів, це теж буде у нас, вони відкладатися у вигляді камнів в нирках, наприклад, і це теж не є добре, не є корисно. <clears throat> Ну і мінеральна вода якраз цими різними мінералами тільки курсами пропивати. Може бути варіант, що вона підійде вам, але це якраз тільки по методу прикладної кінезіології, або визначення різними там тестами, які ще є. Тобто, що ця вода вам потрібна з цими мінералами і там, наприклад, місяць, два, три вам потрібно цю воду попити. Вода тепла, вона завжди добре впливає на наш організм будь-яку пору року. Навіть літом варто пити теплу воду, а не холодну. Тому що холодна вода забирає навпаки від нас енергію, а тепла вона розслабляє, покращує багато процесів, кровообіг, розслабляє внутрішні органи і так далі. Не варто пити воду солодку, газовану, мінеральну і так далі. Скоро буде мій гайд по відновленню здоров'я, по запуску самовідновлення здоров'я. Тому чекайте, і там ви більше можете дізнатися про воду, про їжу і в загальному про цілісний підхід до здоров'я.